Я Мельник Валентина, Хмельницька область, е, чудове містечко Теофіполь, яке переводиться, оказується, любимий, Бо- любиме Богом місто. Отак. Е, Я хочу розказати результати е, з- з- про свого чоловіка. Він е, с- шостий рік вже як після інсульту, і в нього м, ліва сторона погано працює, і е, на лівій нозі дуже, ну, венозне це м, захворювання. М, Варикоз, да, да. І варикоз, і нижче коліна таке, таке гроздя вен цих було. А потім, е, ска- ну, ну, важкенько було, але якось, ну, трошки мазала там кре- маз, мазю для вен, м, навіть не кожного дня. Ну, думаю, слава Богу, що не гірше. І тут склалася така ситуація, що в нього е, тромбоз, нога розпухла страшенно, е, і було дуже важкий стан. Але дякуючи допомозі мого спонсора Світланки Кравчук, вона мені допомогла, теж підсказала. Ми пропивали, він пропивав вінофло чотири рази на день і чотири рази мазала, і легенький масажик. І ви знаєте, я просто дивуюся, ну все-таки оце труд, треба працювати і не, вже, не думати, що от вже кінець і все. Зараз нога ну просто майже не отікає до вечора, бо ж до вечора все рівно в такому стані нога отікає. Ну, коротше, ми працюємо і все у нас, слава Богу, м, майже добре.
Але треба працювати.